Уряд України оголосив про зміни у видачі фінансової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Тепер ця підтримка, окрім найбільш незахищених верств українців, стане доступною ще для двох нових категорій громадян, але за певних умов.
Уряд тепер виплачуватиме допомогу родинам, які повернулися в Україну після тривалого перебування за кордоном, а також родинам внутрішньо переміщених осіб ВПО, незважаючи на наявність непрацюючих працездатних осіб. Проте є певна умова. Непрацюючі працездатні члени сім'ї повинні або знайти роботу, або зареєструватися як безробітні в Державному центрі зайнятості.
Це важливо для підтримки їхньої економічної самостійності та інтеграції у робочий ринок, пояснили в уряді. По-новому тепер відбуватиметься і розрахунок допомоги ВПО. Враховуватимуться критерії оцінки доходів родин.
Допомога визначатиметься залежно від сукупного доходу родини. Якщо сукупний дохід родини є нижчим за встановлений прожитковий мінімум, родина кваліфікується для отримання допомоги. Сума допомоги буде розраховуватися як різниця між прожитковим мінімумом для родини та її середньомісячним доходом.
Внутрішнім переселенцям, у тому числі особам з інвалідністю і дітям, надаватимуться регулярні щомісячні компенсації. Також тепер діють обмеження термінів виплати. Допомога для ВПО буде продовжуватися автоматично лише на період 6 місяців. І гарні новини. Виплати усім категоріям внутрішньо переміщених осіб продовжено до 1 березня.
Ми спільно з урядом вирішили ще на місяць продовжити абсолютно всім до 1 березня існуючі умови виплат. Тобто нічого не змінюється, автоматично нові критерії переносяться з 1 лютого на 1 березня. По цьому ми вже досягли домовленостей всередині уряду і знайшли відповідний ресурс. Бо це немалий ресурс. Один місяць продовження таких допомог тягне нам понад 6 мільярдів гривень.
Тобто з 1 березня виплати автоматично будуть продовжені пенсіонерам з категорії ВПО, у яких пенсія менше за 9444 гривні, тобто пенсіонерам з високим рівнем доходу допомога продовжуватися не буде. Також автоматично продовжується допомога для людей з інвалідністю першої та другої груп, а також для дітей-сиріт та представникам вище згаданих двох нових категорій переселенців. Такі заходи, говорять в уряді, мають забезпечити більш гнучку та ефективну систему підтримки для внутрішніх переселенців та мігрантів, що повернулись за кордоном, з одночасним стимулюванням їхньої інтеграції у робочий ринок. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини.